Завершальний тиждень травня обіцяє бути теплішим за попередній, та все ж нестабільний весняний характер погода ще покаже. Дощ, який пуститься найближчої ночі з 26 на 27 травня, не припиниться впродовж доби. Пориви вітру північного напрямку сягнуть 10-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 8, плюс 10 градусів. Вдень температурний максимум очікується в межах плюс 14 градусів. Потепліє у середу, 28 травня. Температурні показники коливатимуться в межах від плюс 8 до плюс 10 градусів вночі, а вдень від плюс 17 до плюс 19 градусів. Щодо опадів, то вони затримуються ще на добу. Пориви вітру сягнуть 7-10 метрів за секунду. У четвер, 29 травня, буде тепло, але дощі не припиняться, лише стануть менш інтенсивними. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 12, плюс 14 градусів, вдень коливатимуться від плюс 19 до плюс 23 градусів. Проте зниження температури повітря прогнозують вже у п'ятницю. 30 травня вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки у плюс 18 градусів, а вночі покажуть плюс 10, плюс 12 градусів. Ймовірність опадів низька, впродовж доби очікується хмарна з проясненням погода. У суботу, 31 травня, ще буде мокро та вітряно. Температура повітря вдень підвищиться до плюс 17 градусів, вночі від 10 до 12 градусів тепла. У перший день літа дощі візьмуть паузу, а стовпчики термометрів потягнуться вгору. Вночі вони покажуть плюс 10, плюс 13 градусів, вдень коливатимуться від плюс 18 до плюс 21 градуса. 1 червня очікується слабка хмарність без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.